Коли необхідно госпіталізовуватися до пологового будинку, якщо пологова діяльність не наступила? Якщо пологова діяльність не наступила до повних 41 тижня вагітності, за умови, якщо у вас плід в головному передлежанні, ви в задовільному стані, немає жодної іншої соматичної патології, 41 тиждень ми хотіли б бачити вас в стаціонарі для того, щоб провести повне обстеження по стану плода, вашому стану і визначитися, чи є необхідність говорити про індукцію пологової діяльності. Це можна робити лише за умови повних 41 тижня вагітності у здорової жінки з здоровим плодом. Є ряд обставин, коли ми пропонуємо госпіталізацію та можливе розродження раніше 41 тижня. Це може бути пацієнтки, в яких є соматична патологія, попередня гіпертензія, які виношують вагітність на високому артеріальному тиску, або плід в котрої не набирає достатню масу до терміну гестації. На всі ці питання вам нададуть конкретнішу відповідь на консультації в нас на акушерському приймальному покої, якщо у вас є така патологія або ви підозрюєте в себе цю патологію.